В контексті прокрастинації нам з вами треба поговорити про рівні мотивації. Зараз, да, знову доведеться трошечки подушнити, але повірте мені, якщо ви вникнете в цю інформацію, ви потім можете ходити і пантуватися цим. Тому, я думаю, це буде тільки в плюс. Отож, перший рівень – це мотивація на рівні самозбереження. Це коли вже перед людиною є безпосередня загроза. Вильоту з навчання, з роботи, чи коли це вже спину прикрутило настільки, що людина не може розігнутися. І от тоді людина починає вже щось робити. Другий рівень – це мотивація на рівні самоствердження. Тобто для людини важлива оцінка інших людей. Ну це умовно, що я не можу відкладати все до останнього моменту, тому що інші про мене подумають, що я якась там безвідповідальна. Або ще, знаєте, є така порада, що якщо ви хочете там зайнятися спортом і довгий час не можете, то напишіть, да, письмову розписку якійсь своїй близькій людині, яка для вас є суперавторитетною, і скажіть, що я от буду займатися спортом кожен день, і потім ця людина, коли з вас спросить, то вам буде соромно, якщо ви це не будете виконувати. Ось це про цей рівень. Або самоствердження ще, що людина щось робить не для себе безпосередньо, а для того, щоб інші нею пишалися, захоплювалися. Це, знаєте, як ото говорять, що я дуже люблю хвалитися, але для того, щоб хвалитися, треба якісь мати досягнення. Тому я йду і щось роблю. Ну і третій рівень, майже божественний, це рівень самореалізації і самоактуалізації, коли людина щось робить для себе і виявляє в цьому якусь свою творчу жилку.